Пікнік на автозаправці. Такий флешмоб влаштували громадські активісти, аби водії не користувалися російським бензином. Близько 20 молодих людей розстелили рядна просто на асфальті, загородивши автомобілям в'їзд на російську АЗС, і почали снідати. Так наочно продемонстрували клієнтам заправки, що ті годують окупантів і спонсорують військову агресію Росії. Більшість водіїв, які хотіли заправитися, просто їхали геть. Деякі не гребували заїжджати до колонки через тротуар і газон. До активістів двічі виходили працівники АЗС, кілька секунд мовчки спостерігали і потім ховалися. Прогнати молодь ніхто не наважився.
Як вам така от акція? Поки сиділи з тої сторони, якимось чином деякі машини потрапили на заправку. Ми сіли сюди для того, щоб не дати їм виїхати, і для того, щоб вони побачили, що ми будемо бойкотувати їх, тому що вони підтримують окупанта. Фактично вони заправляють своїми коштами, які вони віддають на цю заправку, вони надходять в російський бюджет, тим самим вони заправляють російські танки, які приїжджають на нашу Україну і порушують наш спокій.
Бензинова незалежність України – це дуже важливий компонент, ну, загалом енергетичної незалежності. Якщо українці не будуть заправлятися російським бензином, це Кремль буде дуже сильно недоотримувати гроші.